Вітаю вас на каналі Українська хвиля. З'явилася цікава і важлива інформація щодо мобілізації чоловіків, які раніше були визнані обмежено придатними, тому що зараз такого статусу, як ми знаємо, немає, а також тих, які у віці від п'ятдесяти до шістдесяти років, тобто українців старшого віку, які все ж таки підлягають мобілізації до шістдесяти років, але з певними особливостями. В Збройних силах повідомили про зміни базової військової підготовки, які набудуть чинності з наступного місяця, тобто з першого травня. Зараз розповім все, що відомо, на які зміни слід очікувати українцям вже найближчим часом, що ж збираються запровадити. Також з'явилося роз'яснення від двох юристів, двох правозахисників стосовно мобілізації чоловіків п'ятдесят-шістдесят років. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не з нами, ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. Тож Генштаб повідомив про зміни базової загальної військової підготовки для окремих категорій військовослужбовців. Йдеться про тих е, військовозобов'язаних, які раніше мали статус обмежено придатних. А ми знаємо, що тепер цього статусу вже просто немає, його скасували, тепер є лише придатні і непридатні за станом здоров'я. Йдеться про зміни, які передбачають зменшення навантаження на військових, що придатні до служби у частинах забезпечення, територіальних центрах комплектації та соціальної підтримки, тобто Т Ц К, підрозділах охорони, вищих військових навчальних закладах, навчальних установах, центрах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку та охорони. Це, я нагадаю, що за рекомендаціями саме чоловіки старшого віку від п'ятдесяти до шістдесяти років мають служити у вище згаданих частинах, тобто вони не повинні приймати безпосередньої участі у бойових діях, тому що люди цього віку вже не мають фізичних сил для посилених навантажень, щоб витримувати їх, а також вони мають купу різних захворювань хронічних. І якщо їх навіть визна... раніше визнавали обмежено придатними, як ми знаємо, зараз вони вже можуть визнані бути цілком придатними, але у більшості випадків обмеження мають діяти. Принаймні про це говорять, наголошують у парламенті представники Верховної Ради, наші депутати. Також про це кажуть військове керівництво, є інформація звідти, а також про це кажуть юристи, які безпосередньо стикаються щодня з такими ситуаціями і кажуть, що обмеження все ж таки є. Але про думку правозахисників, саме адвокатів, згодом. Поки що подивимось, що ж, які ж зміни З С У все ж таки запровадять з наступного місяця, з першого травня. Отож, рішення ухвалено головнокомандувачем Збройних сил України Олександром Сирським. І у прес-службі Генштабу що нам кажуть? Що вказані військ... категорії військовослужбовців Проходитимуть підготовку за оновленою програмою, і вона передбачає наступне: скорочення терміну підготовки до місяця, тобто тридцять днів замість сорока п'яти, як було це раніше. Далі, зменшення рівня фізичних навантажень, тобто люди, які служитимуть у тилових частинах, або, наприклад, водіями, або логістами, або ремонтуватимуть техніку, вони не повинні, ну, на них не повинно бути те фізичне навантаження, як на інші категорії, наприклад, молодших українців або фізично витриваліших, здорових, наприклад, без серйозних проблем. І також третє – це формування окремих навчальних підрозділів, взводів чи рот. Тобто цю категорію осіб, обмежено придатних, так, вони повинні навчатися проводити підготовку в окремих навчальних підрозділах, тобто не разом з усіма, тому що ми розуміємо, що разом з усіма є набагато вищою, набагато вищим є навантаження. А ось тепер вирішили виокремити цю категорію і надавати все ж таки менше навантаження, якщо людям не потрібно буде безпосередньо бути на передовій і приймати участь у бойових діях. Зазначено, що зміни торкнуться військовослужбовців, яких нещодавно призвали на службу, а також тих, хто раніше проходив навчання на кафедрах військової підготовки і з різних причин повторно проходить ось цю базову загальну воєнну підготовку. Також наголошено, що зміни запровадили з метою впорядкування програми підготовки, зменшення її інтенсивності для зазначеної категорії військовослужбовців і з урахуванням рекомендацій уповноваженого президента України з питань захисту військовослужбовців та членів їх сімей, а також для доукомплектування підрозділів забезпечення. Ось ці підрозділи забезпечення, про які нам так часто говорять, що саме там служать і мають служити військові від п'ятдесяти до шістдесяти років. До речі, у Т Ц К наголошують, що начебто все ж таки не, немає таких випадків, щоб чоловіки п'ятдесят плюс брали участь у бойових діях. Тобто на передовій кажуть, що їх немає, що, можливо, це якісь поодинокі випадки і дійсно за власною, ледве не за власною ініціативою. Кажуть, у Т Ц К також наголошували, що не призивають, не ставлять, як то кажуть, на нуль, прямо будемо говорити, що інші завдання. Йдемо далі. Що ж кажуть юристи, наголошують, причому абсолютна більшість, дуже багато знайомляться з інформацією, яка безпосередньо від адвокатів, від юристів, правозахисників, людей, які щодня до них звертаються із роз'ясненнями, за консультаціями. І вони кажуть, що головне, що потрібно зробити, це щоб ваші документи були в порядку. Якщо у вас є е, підстава для надання відсрочки, чи у вас є бронювання, чи ви просто е, маєте якісь серйозні проблеми зі здоров'ям, це все має бути задокументовано, це все має бути підтверджено. Якщо цього підтвердження немає, а в нас, на жаль, люди дуже багато надіються, просто сподіваються, що якось пронесе. Ну, є у нас таке от скажімо так, в природі, ось у нас у суспільстві дуже багато надіється на випадок щасливий. Так ось, що стосується мобілізації, юристи підкреслюють, що потрібно налагодити свої стан своєї документації. Якщо у вас є підстави для отримання відсрочки, чи для отримання бронювання, чи ви е, маєте проблеми зі здоров'ям, це має бути задокументовано, тому що, як ми знаємо, без бумажки, без папірця, хто і як ми є. На жаль, це правда. Е, що стосується саме мобілізації п'ятдесят плюс, ось адвокат Сергій Ланкін назвав особливості мобілізації чоловіків п'ятдесят плюс. Він каже, що коли громадянина мобілізують, він не може мати вибору стосовно місця своєї служби. І якщо ось обирати вже, то, звичайно, краще потрапити на контрактних умовах до війська, тому що тоді є, принаймні, можливість використати свій досвід цивільний, тобто свою спеціальність або щось наближене до неї, а не просто куди відправлять, там і будеш служити. Але він каже, що з його практики, як він знає, що чоловіків у п'ятдесятирічному віці, тобто старше п'ятдесяти років, на передову не відправляють, а намагаються залучати до роботи на тилових посадах. Він каже, що вони, як правило, є придатними до служби у частинах забезпечення, Т Ц К, військових навчальних закладах і підрозділах логістики. Тобто про те, що говорили у Генштабі. Там прямо не говорять про категорію п'ятдесят плюс, але ми знаємо, що обмеження саме є для цієї категорії. Тобто їх, чоловіків цього старшого віку, віку повинні залучати саме на ось ці посади, саме ось цих структурах, а не на передову. Ланкіна, мені на практиці відомі випадки, що Т Ц К не розглядають активно чоловіків у віці п'ятдесят сім п'ятдесят вісім років, тому що їхня мобілізація не принесе якихось ефективних результатів, і вони близькі до граничного віку і можуть звільнитися зі служби на цій підставі або за станом здоров'я, як це бувають. Якщо вже постало, каже він, питання про мобілізацію чоловіків старше п'ятдесяти років, швидше за все він отримає посаду на, не на передовій. Зазначено, що якщо військовому понад п'ятдесят років, він зможе обрати собі посаду лише за контрактом, а якщо його мобілізують, то ні. Коли мобілізують, посаду не обирають, таку людину відправляють, за словами юриста, у навчальний центр, а там вже буде визначатися його спеціалізація, тобто куди ж дійсно направлять. Що потрібно знати п'ятдесятирічним чоловікам, каже юрист. Зрозуміти потрібно, що після сорока п'яти років під час В Л К Окрім огляду п'ятьма лікарями, також обов'язково проводиться флюорографія, відбираються аналізи, зокрема загальний аналіз крові. І за цим варто стежити під час медичного огляду, тому що медичний огляд може бути пройдений не повністю, а вже відправлять служити. І це порушення процедури мобілізації. І на практиці я з таким зустрічався. І про це говорить дуже-дуже велика кількість юристів, захисників, до яких звертаються українці, що є порушення. На жаль, ось пройшов, не пройшов В Л К повністю, здоровий, нездоровий, дійсно є, може, справді якісь важливі такі серйозні порушення стану, але на це можуть не зважати, якщо це не буде задокументовано, якщо у вас не буде відповідного висновку лікарів. Тобто має бути відповідна медична документація. Ще одна юристка Анна Даніель повідомила, що вірогідність мобілізації чоловіків п'ятдесят плюс зростає, якщо вони мають певну військову спеціальність, особливо дефіцитну. Що вона каже, що є, якщо певний або якийсь в нього фах в людини, або є певний військовий досвід, то, звичайно, мобілізують з руками і з ногами. Особливо з важливими є спеціальності для військової служби – це медики, інженери і фахівці з ремонту техніки. Що вона зазначає, що осіб можуть відправити п'ятдесят шістдесят років до різних військових підрозділів, залежно від потреб армії, на оборонні чи інші стратегічно важливі об'єкти. Цитую Анну, це може бути як служба на передовій, тому що цього закон не забороняє, так і в тилових частинах, в залежності від стану здоров'я та військової спеціальності мобілізованими. Мобілізованих. Але водночас українців старшого віку, в неї також в юристки є ця інформація, рекомендують направляти на тилові спеціальності, а не в штурмові бригади, надавати їм логістичні посади, вони можуть працювати водіями. Це пов'язано із тим, що для цієї категорії чоловіків п'ятдесят плюс надмірні фізичні навантаження, звичайно, можуть бути просто непосильними. Тобто, щоб їх, скажімо так, не пришвидшити відхід на, на кращий світ, звичайно, мають менше бути на них навантаження, тому що в нас, як ми знаємо, чоловіки живуть менше, ніж жінки, близько шістдесяти скільки плюс-мінус років, тобто невеликий, на жаль, середній вік смертності. І мобілізація, зазначає Анна Даніель, на бойові посади все ж таки не буде порушенням закону. Тобто до шістдесяти років можуть мобілізувати, з п'ятдесяти до шістдесяти має діяти обмеження, але діє не всюди. Адвокатка також наголошує, що чоловіки, які підлягають призову у віці п'ятдесят-шістдесят років, на загальних підставах мають звернутися до лікаря для перевірки своєї придатності до служби. І за наявності хронічних хвороб потрібно Отримати документи, які підтверджують непридатність до служби. Не надійтесь на щасливий випадок. Ідіть і оформлюйте свої проблеми зі здоров'ям, оформлюйте відстрочки, якщо маєте на них право. Якщо маєте бронювання, перевірте у роботодавця, чи дійсно воно діє, тому що якщо не поновили, то може і не діяти, а людина буде, може бути впевнена в тому, що в неї є ось, наприклад, та ж, та ж бронь. Цитую юристку: у разі законних підстав для отримання відстрочки потрібно завчасно звертатися за отриманням правничої допомоги. Важливо пам'ятати, що кожен випадок є індивідуальним і лише консультація з кваліфікованим юристом допоможе правильно зрозуміти права та обов'язки. Тобто наголошують, не чекайте останнього моменту, консультуйтесь, знайте про свої права і намагайтеся їх відстоювати. Тому що якщо ми самі про себе не подбаємо, про себе не подумаємо, на жаль, ніхто цього не зробить, тому що давайте дивитися правді в очі, ми взагалі люди не важливі, ну, здебільшого для своєї сім'ї, для невеликої кількості осіб. А всі інші, якщо це сторонні особи, звичайно, ніхто про вас дбати, про вас, про ваше здоров'я, про вашу безпеку, про ваше життя, про ваше е, взагалі ні про що, що стосується вашого благополуччя, звичайно, не буде. А я нагадаю, що е, депутати Верховної Ради е, підтримали пропозицію президента України Володимира Зеленського щодо продовження воєнного стану та мобілізації. Лише один депутат Верховної Ради нашого парламенту, це опозиційний депутат Олексій Гончаренко, заявив, що він не голосуватиме за продовження воєнного стану і мобілізації. Але, звичайно, це рішення було прийнято. Ну, взагалі, оці популістські заяви, які лунають від Гончаренка майже щодня, вони досить цікаві. Ну, але ж ми розуміємо, що скоро вибори, і політики будуть намагатися всіма силами втриматися при владі. І саме ось тому говорять, а давайте не будемо продовжувати воєнний стан, а давайте ми скасуємо мобілізацію. І що ж ми можемо, нікому не подобається, я думаю, адекватним людям, ні війна, ні воєнний стан, ні мобілізація, ні молодих, ні старшого віку чоловіків. Всі ми хочемо, щоб цей жах закінчився. Але точно ситуація не на часі, не можна, на жаль, зараз скасовувати воєнний стан, на жаль, тому що якщо ми будемо сидіти, склавши руки, і очікувати на, ну, на чого ми дочекаємось? Приходу російських окупантів на всю територію України. А продовжую слідкувати за важливими змінами, які стосуються мобілізації. Як тільки вони будуть, звичайно, одразу про них повідомлю. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю, на мою думку, найважливіші українські новини. Приєднуйтесь і бережіть себе!